Ти чого приїхав?
Поговорити.
Ти перся з Києва в Запоріжжя поговорити? Чи в Києві телефонів немає?
Це не телефонна розмова.
Ну.
Мені треба гроші.
Так в тебе ж стипендія.
Мені треба багато грошей.
Скільки?
двадцять, можливо, двадцять п'ять тисяч карбованців.
Вліз в щось.
Ні, мені потрібні гроші на стартовий капітал для бізнесу.
А може, довчишся і потім бізнесом займатися будеш? Бізнесменами, ти дивись, всі поставали.
Та більшість тих бізнесменів прогорить. А я точно знаю, що робити. Подивись навколо. Все розвалюється, все розпродується, все стоїть. Інфляція, ти бачиш яка? Ціни падають щотижня.
Це майже всі наші гроші, які ми з твоєю матір'ю за все життя назбирали. Сім років за полярним кругом. Щоб просто так тобі віддати, за ці гроші можна купити квартиру на Хрещатику.
Дві квартири насправді. Але я не прошу просто так ці гроші. Мені потрібен кредит.
Будуть ще якісь аргументи?
Мені не потрібна квартира на Хрещатику. І побачиш, через півроку із тих всіх твоїх грошей і так нічого не залишиться.
Чекай, ти справді віриш в те, що в тебе все вийде?
Я не вірю. Я знаю. Я все прорахував.
Так що ти купляти зібрався?
Це неважливо. Щось велике. Але мамі скажемо, що комп'ютери. Інакше вона нам голови повідриває.